Бесті, люблю тебе. Бесті, пряме включення з аеропорту з Мадриду. Я не була в Кракові декілька років. Я, до речі, часто люблю робити Мар'яні різні сюрпризи.
Вона там вчиться. Вчиться. Вау. <laughs> Ти жартуєш чи ні?
Тому що така нагода є раз в рік.
І з нами назавжди керманич нашого корабля Андрій Кузьменко.
Доброго раночку. Хоча по відчуттях, напевно, актуальніше говорити доброї ночі, тому що восени 5:30 по відчуттях не як ранок, а як глибока ніч. Особливо, якщо врахувати, що зараз на вулиці вже так холодно-холодно. І прокинутись добровільно і в гарному настрої в таку погоду можна, мабуть, з єдиної причини. Якщо у мене запланована якась подорож, як у цьому випадку. 2 дні тому, як я тут їхала, то зустріла цілу зграю диких свиней, діків. Цікаво, чи хтось сьогодні буде, бо це такий час, якраз автомобілів небагато, і в цьому місті часто бувають різні дикі тварини. Тут є такий гарний паркінг одразу поруч з вокзалом. Є частина на вулиці і там частина під накриттям ще. І тут дуже зручно залишати автомобіль, коли ми кудись їдемо поїздом. І цей паркінг, до речі, безкоштовний. На вулиці 2 градуси. І я забула свою шапку, при тому, що я вчора ще вибирала, чи одягнути светрик, чи худі. І вибрала светрик, тому що, ну, думаю, і так візьму шапку, в голову холодно не буде. Ага. Я дуже люблю кудись їздити поїздом, але оце коли ти йдеш сам вночі чи рано, коли ще темно, довкола пусто, то таке трохи двояке враження, стрімнувато, якщо чесно. Добре, що недалеко йти. До речі, так мило, тут є квітомати, і можна собі купити квіточки. Виглядають досить навіть гарно. Свіжі.
Я так тішусь з цієї поїздки. В Кракові я зустрінусь зі своєю бесті. Мар'яна якраз прилітає зі своєї подорожі, і ми домовилися зустрітись на 2 дні там. Бесті, люблю тебе. І ця тиша на пероні просто кайф. Щось таке є в цих ранкових прокиданнях. Розумію людей, які зазвичай стають о якійсь там 5-й чи 6-й перед сходом сонця. Кожного разу, коли я так швидко прокидаюся, я думаю, ні, ну круто, круто. Але робити так весь час то не для мене. Бесті, пряме включення з аеропорту з Мадриду. Лечу до тебе! Є, до речі, щось одне, що я шалено не люблю в польській залізниці, це те, що всі потяги, коли стають, оця відстань від перону до сходки, між цим є такий проміжок, я завжди боюсь туди десь впасти. Потяг пустий. Кайф, вагон майже пустий. Провідниця принесла мені меню і нагадала, що якщо ти їдеш першим класом Інтерсіті, то можна собі щось замовити безкоштовно. Я щось забула про цю опцію. Так, тут різні закуски, напої. І можна собі обрати одну позицію з їжі і дві позиції з напоїв, наприклад, щось холодне і гаряче.
Смішна та порція, якщо чесно, трохи виглядає, ну але окей. Більше шансів, що я потім піду ще собі в вагон-ресторан і дозамовлю. А там є такі смачні оладки яблучні. В вагоні-ресторані є повноцінне меню, різні вегетаріанські страви. І, до речі, тут купа всього. Тут є головні страви, навіть схабовего можна замовити. Вареники, різні зупи, салати і сніданок. Я собі візьму такі налиснички. Мають бути з вишенькою, я думаю, буде смачно. І каву. Який сьогодні нефартовий день. Добре, що я випила каву одну вдома, тому що тут не працює у них експрес до кави, поламався, і замовила чай.
Naprawił się ekspres, więc może to cappuccino.
Мо! <laughs> То попрошу, супер!
Dobrze.
<laughs> Прийшла якраз пані і сказала, що все добре з експресом. І можна замовити каву ідеально.
Na informacje stacyjne. Item is offered by the bus service in car number 3. The next stop station Warszawa.
Прийшла моя кава, ура! Сподіваюсь, буде смачніше, ніж той чай, який подавали в першому класі. Не знаю, чи це пов'язано з тим, що зараз буде довгий вікенд, декілька вихідних, чи просто в неділя ранок, але поїзд майже пустий. Мінімум людей. Вагон-ресторан теж нікого немає. Кайф. Хоча варто все-таки зауважити, що в другому класі людей більше. Тому, можливо, тут їх так мало через те, що це перший клас. Виглядають апетитно. І вишеньки такі, як на фото.
Я не була в Кракові декілька років і зрозуміла, що вже майже все забула. Хоча підозрюю, що це як з катанням на велосипеді. Як піду зараз гуляти, то знайду багато знайомих місць, де вже раніше була. 11 листопада у Польщі державний вихідний, це День Незалежності Польщі. Але з цією датою пов'язана ще одна традиція. Вона походить з міста Познань. Колись в давнину кондитери і пекарі, тобто по-польськи це цукерниці, випікали з нагоди свят Świętego Marcina спеціальні рогали świętomarcińskie. Це такі рогалики, які всередині мають начинку з білого маку, з шкіркою з апельсини і посипані мигдалевими пелюстками. І кожного року напередодні цього свята практично усі пекарні кондитерські в Польщі випікають ці рогалики. Тому я вирішила не втрачати нагоду і йду одразу в одну з пекарень з високим рейтингом в Кракові, щоб спробувати їх, тому що така нагода є раз в рік. Я вибрала саме цей заклад з кількох причин. Перша – це я відкрила список закладів в Кракові, які готують ці рогалики. А потім перевірила, які з них готують ще й звичайні сніданки, тому що я зголодніла, щоб поєднати одне з другим. Я спершу подумала, вау, тут ціни дешевші, ніж в Гданську, але потім зрозуміла, що снідання теж має таку порцію <laughs> міні. Мені не вистачило як мінімум сюди ще одного яйця. Тепер точно можна замовити ще десерт, бо місце на нього залишилось у мене. Ось так виглядає цей рогалик. Всередині білий мак. Кайф. Дуже апетитне. Не знаю, чи я його подужаю з'їсти, бо 2 дні тому їла у нас в Гданську і з'їла лише половинку. По цінах 20 злотих. В Гданську, до речі, купувала по 16. І кава на кокосовому молоці вийшла 18 злотих. І я вирішила підійти вже ближче нашого апартаменту, і він знаходиться ось тут біля плацу Вольності. Поки ще не отримала повідомлення про те, що він готовий, тому посижу собі тут. Тут є така статуя, влітку вона перетворюється на фонтанну, троє музикантів. А тут збоку базиліка Божого Тяла. І багато голубів. Буду собі зараз тут сидіти. Тут довкола так багато лавочок, таких якби поодиночних. Але дуже багато і дуже близько вони. Ну і тут хтось уже святкував неділю.
Я, до речі, часто люблю робити Мар'яні різні сюрпризи, і в Кракові буде не без цього. Вона ще цього не знає, але сьогодні ввечері ми йдемо на концерт, тому що якраз зараз в ці дні в Польщі проходить тур гурту Скрябіна, тобто всі його музиканти, всі їхні пісні, і вокалістом там буде Юрко Юркеш. Я вже купила нам квитки, бо сьогодні вони якраз виступають в Кракові. Скажу їй ввечері, що ми йдемо кудись на вечерю, подивлюсь, в яку сторону нам іти, і коли підійдемо вже туди на місце, то розкажу, які у нас плани. Мені вже надіслали повідомлення, що наш апартамент готовий. Ось тут він буде, йдемо всередину дивитись і грітись. Було відкрито, навіть не закрили. Я живу вже кілька років в Польщі, але для мене досі дивно те, що перший поверх – це партер, а перший поверх у них на другому. Але чисто і пахне чистотою. Так, у нас такий апартамент невеличкий, як готельний номер. Дуже показувати немає, що насправді тут є ось така шафа. Місця багато, вішачків лише два, тобто якраз на пальто, два крісла, телевізор. Цікаво, чи щось вдасться включити, було б круто, якби був підключений Netflix, хоча я маю з собою iPad. Тут є чай, чайничок, стаканчик, якась кава навіть є, віконечко. О, в нас є балкончик. Прикольно. Він такий навіть трохи великий. І так, вигляд у нас на сміття з одного боку, а ось там одразу на базиліку. І тут від якогось закладу ось такі кулі. У нас десь в Буковелі були схожі, ну ясно, що більші, там де апартамент всередині в таких. Добре, вертаємось додому. Тут є велике ліжко. І що? Ванна кімната. Ось така. Та-дам! Мар'яна вже якраз прилетіла в аеропорт в Кракові. Я думала, що, можливо, її зустріну, зроблю їй сюрприз. Але все залежало від того, коли наш апартамент буде готовий. Тому що не хотілося їздити з тою валізою, а тут не було де її залишити. Тому вже чекаю її тут на місці. Вирішила я пошукати місце, де ми можемо в Кракові покурити кальян. І знаєте, що я знайшла? В інстаграмі, що ось тут поруч є заклад з кальяном. І тепер я це бачу, що там всередині сидять дівчата і теж курять кальян. Але там уже все зарезервовано, то може завтра нам пощастить туди потрапити. Не знаю, що це за заклад поруч навпроти нашого апартаменту, але там теж черга з людей. Зараз перевірю в гуглах. Хто це? Хто ти? Хто ти?
Так як у мене нещодавно було день народження, і ми з Мар'яною ще не бачились, то тут мені ще перепали подаруночки. Почнемо з того, про який я знала. Це, до речі, бренд Femi. Ось цей браслетик у мене теж від нього. І тут ось такий браслетик, який я теж хотіла собі замовити. <laughs> Мар'яна сказала цього не робити, бо вона мені його вже замовила на день народження. Дуже гарно виглядають вони разом, я вже приміряла. А тут ще один сюрприз. Ось такі милі сережечки. Це корона. Мар'яна сказала, що я королева і тому такий вибір. Ну і це просто топ-топ-топ. Ідеально, до речі, пасує до мого светрика. І дивіться. Ми собі трохи погуляли, бо не хотіли вечеряти десь в центрі-центрі. Я люблю взагалі ходити в заклади, куди ходять місцеві. І на мапі знайшла ось таку кафешку Мазая. І прийшли сюди. Вона хоч і так на такій бічній вуличці, але людей там всередині багато.
Вау.
<laughs> Вау!
Він такий темний.
Ти що, расистка? Він арабський, який він має бути. Окей. Але коли нам принесли ту порцію чаю, у нас одразу такий вираз обличчя був, що типу ми звикли пити трохи інакше.
Дуже більше більше.
Такий трошки більше.
Але пахне гарно, до речі.
Пахне арабами.
Ти замалюєш? Насправді вона там вчиться. Вчиться. Уроки, уроки. В неділю уроки.
Замовили такий набір мези. Тут можна обрати 4 якихось закуски. Взяли собі халумі, 2 види хумусу, бабагануш, овочі. <laughs> Овочі трохи такі бідненько виглядають. Піта. І ще один ось такий хумус з веганським м'ясом. Казала, що не можна їсти.
Смачні огірки.
Добре. Смачного нам.
Приготування.
Добре. Ідемо місцями слави Мар'яни. Вона тут колись приїжджала на різні конференції. Чекай, бо я не встигла знімати. Я тут якраз Мар'яні розказую, що ми прийшли сюди, бо у нас є квитки, і тут концерт Скрябіна. Але
А це ми шукали вулиці, так?
так, ми сюди йшли спеціально.
Типу, і це я випадково впізнала, що я тут була на конференціях, так?
Так, і випадково ми сюди зайшли, і в нас є квитки. Йдемо танцювати.
Ідемо? Але ти жартуєш чи ні?
Ну, але ти казала, що ти хочеш сюди. То хочеш чи ні?
Але тут серйозно зараз концерт, типу.
Ну, дивися, люди стоять чогось.
Ну, та я розумію, що тут якийсь концерт, але справді ми на нього йдемо, так?
Ну.
Добре.
На 19:30 він.
Ну, добре. <laughs> Ще коли ти купила квитки?
Кілька днів тому.
А як ти це...
Ні, ну дивлюсь, 10 число, ми в Кракові, Скрябін, концерт.
Ну,
Сюрприз мусить бути якийсь.
ну да. Іду за тобою.
Ага. Мар'яночка, ти любиш сюрпризи? Ні? О. Точно ні. І моя брошка прекрасна. Ідеальна якраз сьогодні на концерт.
Вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля. Не стидайся, то Україна. То там, де живе зима.
Що хочеш почути?
І тягне за руку тебе до місця, де думаєш, краще вже нема. Вас вітає легендарний гурт Скрябін! 35 років оцим малолеткам. І з нами назавжди керманич нашого корабля Андрій Кузьменко. Дайте йому оплесків до неба. Велика. А можливо, хтось забув, де лежить корабль Москва? Правильно, на дні нашого Чорного моря. У нас найкраща армія у світі. Очі бризкає шампанське. А наших хлопців ЗСУ ми обов'язково дочекаємося. Дуже красиво, бачу двіжуху, то є правильно! Всі твої листи, то є макулатура, а ти ж мені не дівчинка, а просто шмата. Шмата, шмата, шмата. Шмата, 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 шмата. Щоб знали, за кордоном є підтримка, що тут є люди, які українці! Не стидайся, то твоя земля. Балкончик! Дівчатам, хлопцям, навіки слава. Ти прийшла!
3000! 2000! Чи три таки, я почув. Добре. 2000, давайте похлопаємо. Я думав, це на тисячу. Знайоме лице. Михайло, доброго вечора, Михайло. Михайло дає 2000. Добрий вечір. 300 для пана. Як вас звати? Сергій. 3500. Я от не відходив, я чув, що так буде. Давайте ще раз похлопаємо Михайло. 3500. То є більше ніж 1000 доларів вже. Вау, 4000.
Михайло, з почестю вручаю вам цей патч. 1100 для Сергія. 3 продано. Вітаю вас, Сергію. Запрошую тут нас на сцену. 200, 2200, 200, 2300, 2500, 2700, 2800, 3 продано. Вітаю вас. Запрошую.